Кравченко Віолетта. Вона біжить до сина. Це фото не дає мені спокою. Це фото проникає в мої сни. Біжить вона назустріч ледь живою. Везуть її синочка із війни. Жива стіна людей біля дороги, всі на колінах, квіти у руках. Біжить вона, підкошуються ноги, а сльози водоспадом по щоках. Її дитя, її любов, опора, вертає, та двохсотим вантажем. Погляньте, це і є те справжнє горе, переплелися смуток, біль і щем. Вона біжить, зібравши усі сили, всі нерви намотавши на кулак. Сусіди із Росії сина вбили, прийшли звільняти і звільнили так. Ридає мати над холодним тілом, благає сина про одне: вставай, хіба ж для цього я тебе ростила? Не залишай одну, не залишай. Не зможу жити, сину, я без тебе. Ти світлом був для мене у вікні. Якщо ідеш, візьми з собою в небо, бо на землі не жити вже мені. А він лежав, холодний, нерухомий, сказати б що, та кам'яні вуста. Душа прошепотіла.
Я вже вдома. Не плач, моя голубонько свята, не плач, я буду завжди із тобою. Я соняхом проб'юся навесні. Я буду, мамо, вітром і грозою. Не плач, а краще посміхнись мені. Я знаю, мамо, скоро перемога, у наших хлопців віра й стільки сил. Не соромно, коли прийду до Бога, святую землю нашу боронив.
Повз фото це пройти не сила мимо. Не забувайте там, де тишина, що кожної секунди і хвилини на землях України йде війна.